Всім привіт! Є отакий от скутер Suzuki Lets два S. А, що значить це S в кінці? А, дискові тормоза на ньому, а, гідравлічні тормоза дискові, а, підвіска гідравлічна і те, що ми з вами будемо робити, це три ролики замість шести на варіаторі. А, ось і все S. Що значить S? Ну, типу спортивний. Ну, але, в принципі, мені на те спортивне все одно. Але завод позиціонував його так, як ніби спортивний скутер <laughs> на п'ятдесят кубів. А, ось. І яка у ньому проблемка? Проблемка в ньому в наступному. Коли ви намагаєтеся ним рушити, особливо там різко або ще якось, то він пробуксовує, варіатор сам пробуксовує. Зараз покажу як. Ну і відповідно ногами його можна втримати. А, будемо що робити? Спочатку спробую замінити ролики. Стоять тут, як я вже казав, три ролики по одинадцять грам. Все покажу. Купив ролики на заміну, але з роликами є нюанси, також пізніше розкажу. Що з ним відбувається? З ним відбувається наступне. Ну, пробуксовує, чуєте? Ну, коротше, почну з роликів, а потім подивлюсь, може доведеться і ремінь міняти. Але ремінь не хотілося б, тому що ремінь стоїть оригінальний, ще його рідний, виробництва Mitsubishi. А, ось. Тому почну з роликів, заміню ролики, подивлюсь, як воно буде. Ролики я вже дивився, там дійсно є виробітка на тих роликах, що тут стоять. Тому будемо міняти ролики. Поїхали! Як дістатися до варіатора Suzuki Lets два S? Для цього, перш за все, треба зняти лапку кікстартера. Відкручуємо болт. Я попередньо відкрутив. І знімаємо. Знімаємо її похитуючи отак. Болт треба викрутити повністю, тому що якщо повністю не викрутити, він може вам не дати зняти лапку.
Вона так тугенько йде, але йде. Зняли. Знімаємо фільтр повітряний. Для того, щоб його зняти, ключом на десять відкручуємо тут два болти. Після того, як відкрутили, попускаємо викруткою хомут на карбюраторі. Ось отут. Ось хомут. Попустили хомут. Відкрутили два болти. Ось і ось. Отут два болти. І можна знімати повітряний фільтр. Раз, зняли повітряний фільтр. Знімаємо оцю ось кришку. Вона кріпиться тут болт, тут болт, тут болт. І ще знизу є болт, але в зв'язку з тим, що техніка не нова, в мене його там уже нема. Викручуємо болти. Викрутили, знімаємо кришку. Кришку зняли. Я ставив у себе ось тут а, отаку от резинову проставку під лапкою кікстартера. Ось вона, щоб не потрапляв сюди бруд. Я її приклеював до цієї ось кришки. Заводська в мене відірвалася, але я приклеїв резинову, щоб не потрапляв бруд. Тому що потрапляє бруд, він потрапляє на ремінь і створює такий собі шанкер, який шліфує ремінь. Цього не потрібно. Тому треба якось ущільнювати. Якщо у вас заводське ущільнення нормальне, то залишайте. Я ущільнював ось отакою ось резиночкою. Так, резиночку зняли. Тепер знімаємо цю кришку. Тут один, два, три, чотири болти. Якщо болти не йдуть, я використовую отаку от ударно-поворотну викрутку, наставляю, декілька разів вдарив і болт пішов. Ще й грані на болту цілі. Так, кришку зняли. Тепер можна знімати шківи варіатора. Я їх знімаю за допомогою гайковерта. Якщо у вас такого немає, то а, доведеться якось їх заштопорити і, ну, відкручувати там вже головкою. Ну, гайковертом все дуже легко і просто. Так. Все зняли. Ремінь, як я й казав, тут стоїть Mitsubishi. Не знаю, видно чи ні. Mitsubishi номер сорок сім шістсот один сорок три три нуль. І миємо це все наше діло. Щоб не було оце, отакого от абразива. Тому що цей абразив шліфує ремінь і з'їдає його.
Вимив тут все повністю, вийшло ось так. Ось. Мив фейрі. Можете мити бензином, соляркою не дуже добре, мені не подобається, тому що після солярки треба повторно вимивати. Ось. Рухаємося далі. Далі буду розбирати, мити, чистити фільтр. Розбираємо повітряний фільтр. Перед цим я його помив в фейрі з гарячою водою. Розкрутив один, два, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять саморізів. Тут воно на саморізах скручено. І розкриваємо. Так. Зворотня сторона, як бачимо, вся в пилячці. І сам фільтр змочений маслом. Я його змочую мастилом. Грязненьке. Зараз подивимося, що з тієї сторони. З тієї сторони все сухо і гарно. Тобто фільтр нормально, все працює. А, зараз що роблю? Мию середину цього фільтра, цю, цю частину, мию саму поролонку, все мию в фейрі. Поролонку ще промиваю просто чистою водою гарячою. А, сушу, потім змочую маслом, не дуже сильно так, ну але щоб був змочений маслом. Ну і збираю все назад. Фільтр вимив. Ось, довелося його все-таки відмивати соляркою, бо не відмивалось та той бруд. Вимив обидві половинки фільтра. Ось, чисті. Всередині, ззовні, скрізь чисте. Зараз змочую фільтр мастилом і збираю все назад. Перемив я всі деталі. Ось. Тепер деякі деталі змазуємо і ставимо назад. Наношу на храповий механізм, там на пару зубів буквально. Мажу втулку, ці слайдера мажу на павуку, бендекс мажу і підшипник. Отут всередині голковий підшипник, ось. Також буду мазати, ось він тут. Так, і все. А, і ролики. Коли буду ставити, я промазую ролики. Трішечки, трішечки наношу на ролики, щоб краще вони рухались. Ставимо на місце слайдера і трішечки сюди всередину змазки.
Трішки наношу сюди смазки. Тут смазка повинна бути на зуби. Тут смазка і на зуби. Є. Ось сюди на дорожки, де ходять ролики, наношу трішечки смазки. Беру ролики, вони тут стоять сімнадцять на дванадцять, одинадцять грам вага. Нові. І ставлю на місце. Один, другий і третій. Всього три ролики. Ось. Ставлю на місце павук. Слайдера помазав. Є. Зайве прибрав, щоб не розкидало ніде. Ось. І можна ставити на місце. Ще втулку помажу всередині, всередині самого варіатора. Ось, трішки. Знову ж таки, багато не треба. Так, є втулка. Ось вона. Всередині помазана, ззовні суха. Ставимо її на місце. Задній варіатор наношу тут гольчастий підшипник, сюди смазку. Є, наніс.
Ще оцей ось вал мазну трошки.